Встояти перед стихією можна тільки спільними силами. У селі Дерцен, що на Мукачівщині, кілька років тому прихожани реформатської церкви вирішили створити свою пожежну команду, аби в разі лиха не чекати на чужу допомогу, а боротися з ним своїми силами.
С начала года мы выезжали, я не помню точно, где-то 6 или 7 раз в этом году. На целый год по среднему выходит где-то 40-45 выездов у нас. Так что за весь этот период, как мы работаем, вышло 270 выездов.
Дерценська добровільна пожежна команда діє вже 7 років. За цей час було більше 200 виїздів по Мукачівському та Берегівському районах. Крім 39 пожежників, працює у команді і реаніматолог. Анна розповідає, поки невідкладну допомогу надавати не доводилось, натомість навчає людей діяти в екстрених ситуаціях.
Робимо такі екскурсії, як їдемо до дітей і покажемо, як це робити, коли людина помре, як треба Да, ну, як штучне дихання, як робити.
Поводити. Час від часу автопарк дерценських пожежників поповнюється новими машинами. Щоправда, нові вони тільки номінально. Пожежна «Іфа» відслужила на виїздах 30 років. Але, кажуть, німецька техніка буде на ходу і ще стільки ж. Крім того, команда отримала і реанімобіль. Та справа не стільки у машинах, скільки у самих добровольцях, які суттєво допомагають пожежникам професійним.
Їх дуже ефективна робота. Я вам скажу, що тільки можна навести один приклад. Коли у нас горів у Мукачеві ринок, Логойдовський, як його називають, значить, вони у лічені хвилини прибули туди і дуже справно справувалися. Я вам скажу, що у них дуже підготовлені всі фахівці.
Ключі від пожежної машини та швидкої дерценцям вручив голова спілки пожежників Угорщини Тібор Добшун у присутності представників обласної влади.
Intézkedett, amikor terepjáró állás mellett megint Szabados László úr első este elég mozgalmas volt. A számunkra Zsurdosz csak segített.
Але крім технічної та організаційної допомоги, дерценським пожежникам у нагоді стає бажання бути корисними ближньому. І у них це виходить, бо, як кажуть, був би добрий намір, а можливість його втілити знайдеться завжди.